Слава навіки Богу! Нехай Господь вас завжди береже. Коли Ісуса Христа розіп'яли, то з ним розіп'яли ще двох розбійників. Один розбійник злословив Господа, а інший проявляв любов до Ісуса Христа. Євангелія від Луки, двадцять третя глава, тридцять дев'ятий, сорок третій вірш. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». Сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Амінь. Тому видно, що в розбійника простежується виконання п'ять початків вчення Христового. А перший початок – це є покаяння, другий – це хрещення в Отця, Сина і Духа Святого, третій – це прийняття Божої влади, Божої церкви. Розбійник осознавав свій гріх та каявся в своїх гріхах. Він проявляв любов до Господа Ісуса Христа, заступаючись за нього. Він назвав Ісуса своїм Господом. Також він вірив у вічне життя, та він не судив, але суд застосовував саме до себе. Тому Ісус Христос сказав йому, що будеш зі мною сьогодні в раю. Тому нам дуже важливо мати покаяння в своєму житті, щоб дивитися саме у своє життя, а не в життя інших людей, та виправляти свої помилки. Бо наші гріхи нам не, нам не дають приблизитися до Господа, але коли ми каємося, то Господь нас вибачає, як наш люблячий Отець Небесний. Тому ця історія слугує для нас прикладом, щоб і нам бути так само гарним прикладом для других людей та світлом в цьому світі, щоб люди, дивлячись на наше життя, прославляли Отця нашого Небесного. Амінь.